Ам. Зараз. Ам. Зараз дам. Стигне, доця? Да-да-да. Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про те, як наготувати ось такого маленького ненажеру. У мене маленька донечка, їй рік і три місяці. Вона дуже в мене любить поїсти, я насправді цим дуже сильно <laughs> тішуся. Для того, щоб полегшити свій побут, я так само для донечки, як і для нас, готую заморозки. А ось така перша заготовка – це свиняче сердечко. Я попередньо його промила, порізала на дрібні шматочки та гарненько вимочила у воді. Я буду відварювати разом з цибулею та морквою, періодично знімаючи з цього бульйону пінку. Далі те, що я відварила, я поділю на дві частини. Одну частину овочів, морквочки та цибульки відвареної, а також трошки бульйону, я додам до попередньо відвареної до повної готовності квасольки. Тут треба слідкувати, щоб квасолька була дійсно приготовлена до повної готовності, щоб вона була така м'якенька. Ну, принаймні, мені так подобається, коли вона супер м'яка. Усе це я додаю у блендер та буду заморожувати ось у таких от силіконових формочках. Зараз я намагаюся вже давати Міланці їжу більш таку подрібнену шматочками і відходити потрошку від усього, що перетерте блендером, тому що у неї вже нарешті з'явилось вісім зубчиків. Зубчики у нас такі пізні, тож я так само і пізно перейшла на шматочки. Третя заготовка – це проварені сердечка з залишками овочів та бульйону. Перебиваю міксером, формую у формочки, тут все зрозуміло. Паштетик виходить дуже класний, Міланка дуже його полюбляє, <laughs> я навіть теж пробувала, він вийшов смачний. Солі я у їжу для Міланки та цукру поки що не додаю, але можу додати цибульку, чесничок, можу додати якісь трави, можу додати кріп. Наступна заготовка овочева. У мене в морозилці були ось такі овочі, тут солодкий перець, цукіні, баклажанчик, помідорки. Їх я на повільному вогні спочатку розморожую. Далі буду додавати подрібнені печериці, можливо, хтось здивується, що прям дітям не можна грибів. Але нинішні рекомендації такі, що до року діти повинні спробувати все. Я не даю грибів дитині, тих, яких я не знаю, що це за гриби, лісових грибів я так само не даю, тому що я в них, на жаль, не розбираюся. Протушила усе на сковорідці з додаванням вершків до готовності та перемелюю на такий теж овочевий паштет. Я роблю як м'ясні заготовки, так і овочеві заготовки для дитини. Овочеві часто я роблю з гарбуза, з бурячка, з морквочки.
Можливо, когось здивує, що я буду готувати дитині мідії. А так, нинішні рекомендації такі, що дитина до року повинна спробувати, по-моєму, сто нових страв. В них так само входять мідії. Мідії взагалі дуже корисні для нашого організму, в них повно корисних мікроелементів та вітамінів, тому чому б і ні. А єдине, що я хочу сказати, що дитина моя вже до мідій звикла, вона куштує їх далеко не в перший раз, тож я не хвилююсь за те, що можуть бути якісь реакції. А коли я вводила всі продукти, всі, всі продукти вводила поступово, даючи потрошки та дивлячись на реакцію. Мідії з цибулькою я протушила також з додаванням невеликої кількості вершкового соусу до повної готовності на сковорідці. Туди додаю свіжу цибульку та свіжий кріп і перебиваю усе це блендером. Я не даю кожен день дитині один і той самий продукт. В мене, як ви бачите, вже декілька є заготовок, і я, звісно ж, по черзі це все даю для того, щоб дитині, по-перше, не набридло і було смачно. Якщо ви думаєте, що тут моїй дитині на рік я наробила заготовок, то ви помиляєтесь, їй цього вистачить навіть менше, ніж на місяць. Вона дуже в мене любить поїсти. І а, я намагаюся, скажімо так, давати кожен прийом їжі щось м'ясне або кисломолочне і давати у рівній пропорції з овочами та кашами. Тож цих м'ясних продуктів, рибних продуктів, морепродуктів моя дитина їсть, ну, немало так. І я думаю, що за місяць ми все це з'їмо. Наступна моя заготовка – це перемелена печінка. Перед цим я також гарненько її вимочила, декілька годин вона в мене постояла, я періодично змінювала воду. Перекручую печінку із цибулькою, додаю туди яєчко та трошки житнього борошна. Буду робити такі сосисочки у своїй улюбленій формі для сосисок із AliExpress. Дуже вона мені подобається, вона така класна і зручна. Вона має таку силіконову кришечку з дирочками зверху, тож коли продукт в ній готується, ця лишня волога та повітря підіймається та виходить через ці дирочки. І сосисочки дуже рівномірно всередині пропікаються та не підгорають. Я вже, напевно, мільйон разів прала її у посудомийній машині, вона не втратила ані своєї форми, ані свого кольору. Залишилася, ну, прям реально як новенька. Готую я у цій формі абсолютно всі продукти, і печінку, і м'ясо, і рибку для дитині. Даю на один прийом їжі дві таких сосисочки. Якраз, якраз моїй Міланці поки що вистачає, можливо, як вона підросте, то, то кількість збільшиться, але зараз це дві сосисочки. Посилання я залишу у коментарях. Тут я одразу доні формую вечерю, показую вам те, яка ця сосисочка вийшла м'якенька.
Вони м'які, соковиті, дуже смачненькі. Наступна заготовка – це такі котлетки із індюшиного фаршу. Ну, тут все зрозуміло. Фарш, цибулька, яєчко. Наповнюю форму. Я не знаю, чи сказала я вам, що у цій формі я готую у мікрохвильовій печі. В принципі, можна і у звичайній печі, але у мікрохвильовій печі мені дуже зручно. п'ять-шість хвилин, в залежності від того, який я готую продукт, і усе готове. Дуже струнко в два ряди заходять ці сосиски у пакети Фрекен Бок. Так само дуже зручно потім відламувати уже заморожені сосиски та розігрівати ту кількість, яку тобі потрібно. І остання заготовка – це котлетки з свиним фаршем. У мене фарш уже був готовий, я його просто розморозила. Не хотіла доставати свою м'ясорубку, тож порізала ножиком мілко цибульку, капусту брокколі і додала туди свинячий фаршик. Яєчко, молочко, усе гарненько перемішала та формую сосисочки. Дуже легко дістаються з форми, виходять м'якенькі, запасів наробила, тож зможу трошки, скажімо так, відпочити та зайнятися іншими справами. Буду рада вашим коментарям. Пишіть, чим ви готуєте своїх діток, чи ви робите заготовки у морозилку, діліться своїми улюбленими рецептами та зустрінемось у наступних відео. Всім пока!